Тростянецька центральна районна лікарня гостро потребує професійних кадрів. І це ні для кого не таємниця. Проте привабити випускників медичних вишів на роботу в наше місто вкрай непросто. Головна проблема – незабезпеченість житлом. Районна рада навіть розробила цілу програму «Медичні кадри», котра повинна була не лише частково фінансувати навчання тростянчан у медичних учбових закладах, але й забезпечити молодих лікарів хоч якимось житлом. Програма існує шість років, але на придбання чи бодай оренду житла коштів у ній не вистачає.
У нас планувалися кошти в п'ятдесят тисяч гривень ті програми щорічно, але, на жаль, цих коштів недостатньо було, тому квартири за ці шість років не, не позакупалися.
Про проблему забезпеченості житлом молодих лікарів говорили на сесії районної ради. Перший крок до її вирішення зробила, як не дивно, не районна, а міська влада.
Зараз е, питання це частково вже вирішується. Значить, зараз стадія вирішення питання передачі квартир, де був у нас центр зайнятості, там три квартири. Далі Юрій Анатолійович теж нам е, допомагати буде. Значить, планується е, значить, в, в гуртожитку цукрового заводу виділити крило, яке не використовується міською радою, під гуртожиток для медичних працівників. І плюс від програми забиті кошти на оренду квартир в приватному секторі для молодих спеціалістів.
Рішення міської ради не примусило себе довго чекати. Уже в кінці вересня двоє молодих лікарів, що цьогоріч поповнили лави працівників Тростянецької районної лікарні, отримали службове житло. Пощастило тридцятирічній Тетяні Лисенко, сімейному лікарю, та її ровесниці, отоларингологу Вікторії Кириловець.
шістнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі тринадцятого року до Тростянецької міської ради надійшов лист від головного лікаря Тростянецької Ц Р Л Плахтиря Анатолія Анатолійовича щодо можливості виділення житла молодим спеціалістам, лікарям, які прибули до району і працюють в Тростянецькій центральній районній лікарні, а станом на сьогоднішній день не забезпечені житлом. Міська рада вишукала всі можливості щодо забезпечення житлом даних громадян та винесла дане питання на засідання виконавчого комітету. На На засіданні виконавчого комітету було розглянуто е, дане питання та вирішено е, виділити службову квартиру е, по е, вулиці Богдана Хмельницького, тридцять сім. Дана квартира є невпорядкованою. <clears throat> На даний час в ній проводяться е, ремонтні роботи. Е, Також е, було вирішено видати ордер на кімнату в гуртожитку по вулиці Заводській, один, зважаючи на те, що там е, звільнилась вільна кімната. Дану кімнату було е, видано е, лікарю Кириловець Вікторії Миколаївні складом сім'ї два чоловіка, вона та чоловік. Е, Квартиру е, службову невпорядковану по вулиці Богдана Хмельницького, тридцять сім, е, було вирішено видати сімейному лікарю Лисенка Тета- Тетяні Іванівні складом сім'ї один чоловік.
Було прийнято рішення виконавчого комітету максимально всі наявні е, кімнати, які можна переоборудувати або в гуртожитку дати під лікарів, надавати в першу чергу лікарні. Дві таких е, сім'ї вже забезпечені житлом, це по Заводській і по вулиці Богдана Хмельницькому, колишньому гуртожитку всім завода. От. І зараз буде на днях вирішитися питання по ще одній кімнаті здорової для сім'ї лікарів із міста Суми, яка приїжджає до нас, ну, приїхала до нас вже працювати.
Але на цьому міська рада вирішила не зупинятися. Уже тридцятого вересня депутатська комісія разом з юристом, міським головою та головним лікарем Центральної районної лікарні вирушила оглядати ще одне приміщення – колишній гуртожиток цукрового заводу по вулиці Калініна, який в перспективі може стати гуртожитком для лікарів. Хоч Тростянецька центральна районна лікарня – комунальний заклад райради, місто вишукує всі можливості підтримки молодих медиків.
Ми розуміємо, що сьогодні центральна районна лікарня опинилася в ситуації такої, ну, її навіть назвати складною дуже важко. Вона просто в катастрофічному стані. Адже сьогодні перше, що повинно турбувати владу, це наявність у районі належної кількості лікарів. І друге, належні умови проживання для цих лікарів. А вийшло таким чином, що на сьогодні, то ми скаржилися всі і мешканці району, що не було лікарів, да? А коли прийшли нові лікарі е, у район, здається, там шість чоловік, да? То їх ніде, собственно говоря, поселити. І з цією проблемою звернувся до нас Анатолій Анатолійович Плахтиря, е, тому що, в принципі, по суті, ну, я так розумію, що більше як Тростянецькій міській раді підставити плече більш нікому. Саме тому ми не дуже довго там сперечалися по цьому питанню, тому що треба не дивитися, хто кого там фінансує, кому хто підпорядкований. Наявність більшої кількості лікарів дозволить краще обслуговуватися і виявляти хвороби, лікувати людей Тростянецького району, в тому числі і міста.
Головний лікар Тростянецької центральної районної лікарні Анатолій Плахтиря каже, що проблема житла для лікарів на другому місці після проблеми забезпечення самими медичними кадрами.
Там у нас питання житла – це Е, Друге після кадрового питання. Зараз у нас е, кадрове питання частково вже вирішилося. Буквально за останні два місяці приїхало майже дев'ять молодих спеціалістів, і е, Юрій Анатолійович відкликався на наше прохання. Дійсно, от, за багато років, мабуть, десять років, ми не отримали жодного, жодної кімнати ніде. Зараз ми отримали вже дві кімнати, одна квартира службова, одна в гуртожитку для наших молодих спеціалістів. Це наш лікар-терапевт і лікар-отоларинголог. Це дуже кстати буде. І зараз дуже приємно було, що міський голова дійсно і подальше ось розвивати ці напрямки роботи. Зараз ми були в колишньому гуртожитку цукрозаводу, де планується також створити кімнати поліпшеного проживання для медичних працівників. І це, я думаю, на відсотки п'ятдесят вирішить і кадрові питання, тому що саме житло медичних працівників заставляє, може бути, залишатися працювати у нашому лікувальному закладі.
Чому районна рада виявилася не готовою зустріти молодих лікарів, яких так давно чекали, невідомо, адже відповідна програма у районі є.
Є програма «Цільова медичні кадри» до п'ятнадцятого року розрахована. Ми вже вивчили, навчаємо, практично вивчили двадцять два студенти. Це в основному мешканці нашого району, які будуть працювати в наших закладах. Ну, медична програма включає також придбання житла для медичних працівників, створення робочих місць належних, які повинні бути в сучасному періоді. Тому така підтримка з боку міської ради також вона не завадить, лише допоможе вирішенню наших питань кадрових і покращення медичних послуг взагалі в районі.
Міський голова Тростянця Юрій Бова впевнений, що у питанні забезпечення медичним обслуговуванням людей між міською та районною радою не може бути суперечок.
Якщо ми когось хочемо, особливо якісних лікарів, залучити до, до себе в район, ми повинні давати їм або квартири, або якесь інше впорядковане житло, щоб люди не ходили, не знімали по, по, по місту, шукали якісь там свої, свої квартири, якісь временні і так далі. Саме тому от виникла пропозиція на Калініна сім, сьогодні, де у нас є колишній гуртожиток цукрозаводського комбіната. Звісно, там приміщення, ну, дуже в такому нехорошому стані, сказати, що воно повністю розбите, ні, але косметичний ремонт там потрібен, і не тільки косметичний, а і питання вирішувати треба із опаленням цього об'єкту. Саме тому, от, як на мій погляд, це була б досить вдала ініціатива, яка може, може бути реалізована протягом року, для того, щоб забезпечити в майбутньому десь близько десяти е, сімей чи, чи, чи десяти лікарів іменно належними умовами проживання в місті Тростянець. Як, як начальний, ну, скажімо так, варіант. Робити якісь, купляти житло, я переконаний, сьогодні в районі не буде таких коштів, щоб за кожну квартиру в Тростянці віддавати там десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів.
як продають її люди сьогодні. Краще за, ті, за таку саму суму зробити повністю ремонт, десь тисяч сто, грубо говоря, сто п'ятдесят, вложити і мати для десяти лікарів житло. Я думаю, що це цілком реально, якщо цим перейнятися вже сьогодні, то на наступну осінь люди могли б вже жити у своїх помешканнях і так званих кімнатах поліпшеного проживання. Не в, не в, ну, в такій системі, як гуртожиток, але в кращих умовах, ніж це робиться гуртожиток. З євроремонтом, з нормальними вікнами, з нормальним опаленням і все і, і тому інше. Із слів е, Плахтирі я так зрозумів, що йому ця ідея сподобалася. Далі питання стоїть за районною радою, районною адміністрацією, чи підтримує вона цю ідею, тому що треба вирішити, як утримувати майно, треба вирішити, як, е, скажімо так, розподілити е, обов'язки по утриманню цього об'єкту і ремонту цього об'єкту. Хто це буде робити? Якщо це знову ляже на міську раду, то, вибачте, ну, це буде невірно. Для цього є це спільна потреба громад цього району, утримання лікарів. І я думаю, що для цього треба заохочувати кошти, залучати кошти районного бюджету і ремонтувати. І таку пропозицію ми будемо готувати на одній з найближчих сесій районної ради, щоб уже в бюджеті нового року, дві тисячі чотирнадцятого, ця сума була відображена і хоча б розпочати ремонтні роботи. Я думаю, взимку там теж можна, можна ці роботи робити.
Депутатська комісія оглядом приміщення по вулиці Калініна залишилася задоволена. Кажуть, зроблять все від них залежне, щоб частина будівлі таки стала гуртожитком для лікарів.
Це питання не нове, воно вже давно постало наразі і треба вирішувати якось забезпечення наших лікарів площею для проживання. І я думаю, що це найкращий варіант на сьогоднішній день створити гуртожиток для медичних працівників у тому приміщенні, яке ми побачили. Я думаю, що всі небайдужі депутати повинні підтримати це, цю пропозицію і забезпечити наших лікарів житлом.
Кажуть, здоров'я за гроші не купиш. Але ж воно так залежно від матеріальних благ. Якщо медикам в Тростянці буде ніде жити, якісного лікування годі сподіватися. Зробити місто привабливим для молодих спеціалістів, а отже підняти рівень місцевої медицини – ось завдання, яке взялася виконувати міська рада.